Що? Що чуєте?
Звуки.
Метро?
Звуки.
Звуки, так.
Ролет.
Ми чуємо різні звуки. Ці звуки можуть нам видавати машини, шум вітру, тролейбуси, собака може десь лаяти, що ще може пташка співати, або розмовляти можуть люди. Кір, тихенько. Або можуть розмовляти люди, і вони також, ми також від них чуємо звуки. Так. Тому звуки ми можемо поділяти на мовні. Мовні – це ті, які вимовляємо ми з вами. І немовні звуки. Немовні звуки – це всі інші звуки, які ми можемо чути. Це, наприклад, там шум вітру, шум дерева, коли воно листочками шелестить, шум машини, голос пташки. Це все немовні звуки. А мовні звуки – це те, що промовляємо з вами ми. От я зараз з вами говорю і промовляю якісь звуки. У мене відбувається мовлення. Я до вас говорю, ви чуєте звук. Так, зараз послухайте уважно віршик. Дмитрик з песиком Рудьком у дворі гуляє. Як сучасним стати псом? Рудого навчає. Нині кожен хатній пес ходить з телефоном. Раптом загубився десь, то дзвонить додому. Ще раз слухайте. Дмитрик з песиком Рудьком у дворі гуляє. Як сучасним стати псом, Рудого навчає. Нині кожен хатній пес ходить з телефоном. Раптом загубився десь, то дзвонить додому. Так, а тепер скажіть мені, про кого йшлося в цьому віршику, Кирюш?
Про песа.
Про песика, а ще про кого?
Про хлопчика.
Про хлопчика.
Про
Так, і кого ж навчав хлопчик Дмитрик? Кого він учив, Кірунь, Кірочка?
собаку. Собаку.
Песика. А хто запам'ятав, як звали песика?
Как собачку звали?
Крутий.
Рудий.
Рудий.
Рудий. Так, його звали Рудий. А що потрібно робити, коли загубився? Що він йому казав, хлопчик?
Додому звонить.
Дзвонити додому по телефону. Так. А ну давайте, пам'ятаєте, ми з вами декілька занять тому навчалися складати речення. Давайте спробуємо скласти речення зі словом песик. Микита, Стасік, хто з вас спробує?
Я.
Давай, Микита, спробуй скласти речення зі словом песик.
Вещи, которые собаке принадлежат.
Можеш про речі, які їй принадлежать, без різниці, будь-яке речення. Про будь-що, але щоб там було слово пес.
Мячик.
Песик грає м'ячиком, ми можемо так сказати.
Ну да.
Так, а тепер спробуй сам.
Ну,
Спробуй сам. Ти просто підзабув, як це складати речення. От, наприклад, песик грає м'ячиком. Гарне речення. А тепер ще щось спробуй скласти.
Я понимаю.
Давай, Кіра. А Микита поки подумає трошки. Кірюнь.
М? Что?
А ну, хто може скласти речення самостійно?
Я пошел гулять с песиком.
Умнічка, класно, я пішов гуляти з песиком. Так, уже більше ідей з'являється. Станіслав, давай ти спробуй щось придумати про песика. Так, де це мої сміливі діти ділися? А ну, Кіра, я точно знаю, що Кіра знає.
Скажи.
Може скласти. Ні, не вірю.
Грызет косточку.
Нет, нужно предложение.
О, давай, давай.
Белая косточка.
Давай, нужно только полностью предложение. Собачка грызет косточку.
Собачка грызет косточку.
Песик гризе кісточку, приймаю, чудово. Ще хто?
Громко скажи. Я сказала,
Так, ще хтось вигадав?
Мою
Микита?
ну что
Совсем звук забыла.
а,
Ні?
я пішов гулять.
Не придумав?
Я пішов гулять з песиком. Ну, ти ж сказав.
Ой.
Песик играется с птичкой.
Отлично. Песик грається з пташкою. Молодці.
Ну, он может вот так прыгать на пташку.
Ну, <laughs> може гратися з нею. Так, скажіть мені, де ми можемо зустріти песика? Кирюш, а що в тебе звук? Ану, нажми там мікрофончик.
В будке.
Можемо в будки зустріти, будка – це його будиночок. Ще де можемо зустріти?
А вдруг он в горах?
На вулиці можемо?
В парку.
На вулиці можемо?
В парку можемо зустріти?
Кіра, можемо в парку зустріти песика?
Да.
Можемо. Так. А тепер скажіть мені, якщо ми почуємо голос песика, він нам видасть мовні чи немовні звуки?
Говорят.
Мовні.
Мовні? Ми зрозуміємо, що він каже?
Да.
Не
Ні, не мовні. Мовні звуки тільки ми з вами можемо. Кирюш, Кирил, дивись, там внизу в тебе має бути мікрофончик, і він у тебе перекреслений. Натисни на нього. Ану, шукай його на телефончику, бо в тебе відключився звук.
Я у меня
Пробуй.
Он вот тут, вот в уголку.
Да, в куточку там є такий мікрофончик, і він в тебе має бути зараз перекреслений. Тобі його треба натиснути, і він буде біленький з зеленим. О, чудово, є, побачила. Так, немовні. Песик нам видає немовні звуки. Нагадайте мені, де ми ще можемо почути немовні звуки?
У кошки.
Так, ще немовні.
Я не можу.
Машину.
Машина, ще.
Зоопарке.
В зоопарку від звірів, ще.
В зоопарке.
Так, сказала, ще.
Вид фонарика.
Фонарик та фонарик. Ну, якщо фонарик там якісь звуки видає, то можливо.
Вид
Де ще?
Вид птичек. Понятно, что ли.
Так. А якщо вітер шумить, звук можемо якийсь почути?
Акулы не выдают звук. Ні,
Ні.
Кстати,
можемо.
Ви що? Коли виє там вітер, звук також якийсь такий шум. Добре, а мовні звуки де можемо почути?
Можемо.
у нас.
У нас люди розмовляють.
У нас.
Так, слухаємо далі.
Кстати,
Слухаємо уважно загадку. Все, тихонечко, тихо, тихо, Софійка. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Хто це така, діти?
Киса.
Хоче.
Киса. Кошечек.
Так, це кішечка. Далі, невеличка та сіренька, в нірці мешкає тихенько.
кишка.
Та що ж таке там? Невеличка та сіренька, в нірці мешкає тихенько. Уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. Хто це така?
Мыша.
Мишка. Мишка нам видає мовні чи немовні звуки?
Мышка. Не мог.
Немного.
Немовні, звичайно, немовні. Молодці. Так, зараз Піднімайтесь зі своїх стільців, трошки потанцюємо з вами. Ура, ура, ура! Так. А що ж вам включить? Давайте. Так, зараз ми звук. Є, видно екранчик мій?
Да.
Давай.
Видно, видно, видно.
Тримай мене за талію і так далі. Ногою натискаю на педалі. Я оплеск руками. Крокуй, давай, танцюй за нами. Весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой-ой-ой. Воу. Тримай мене за талію і так далі. Ногою натискаю на педалі. Я кричи, мовчи. І по колінах стукоти, весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой-ой-ой. Воу. Воу. Тримай мене за талію і так далі. Ногою натискаю на педалі. Я стрибок. Давай! Іди за мною та співай. Воу, воу. Є-є. Тримай мене за талію і так далі. Ногою натискаю на педалі. Як справи? А настрій? Научим танцювати вас. Весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой-ой-ой. Весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой, весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой-ой-ой.
Кукуріку. Кукуріку, сідайте.
Кукарі.
Кукуріку.
Кукаріку.
А?
Кукаріка.
Кукуріку, да.
Кукаріка.
Кукуріку.
Кукаріка.
Так. Так. <clears throat> Рухаємось далі. П'ята странички.
Давайте еще раз.
Ага, хитренька ти яка. <laughs> Дивіться, перед вами на екранчику з'явилися деякі малюнки.
<laughs>
Скажіть мені, будь ласка, дивлячись на ці зображення, в яких ситуаціях ми можемо чути мовні звуки, а в яких немовні? От перший малюнок у нас тут вулик. Тут будуть у нас мовні звуки чи немовні?
Немовно.
Так. Якщо звук від пральної машинки?
Ні.
Так. А якщо дзвінок телефону?
М.
Не
Немовні. А якщо це розмовляє дівчинка?
Мов.
Мож.
Мовні. Так, це мовні звуки.
Мову.
Вона буде так, говорити мовні звуки.
Мы микрофон пропустили.
Далі. О, точно. Якщо ми говоримо в мікрофон, то це який буде звук?
Мовно.
Мовний, бо туди говоримо ми. Я не пропустила, то просто мікрофончик нам зробили. Так. Давайте з вами пограємо в правду чи неправду. Чи правда, що кізочка каже ме?
Правда.
Правда. Чи правда, що мишка каже няв?
Ні.
Ні. Чи правда, що їжачок каже гав?
Ні. Ні.
Ні. Чи правда, що курочка каже ко-ко-ко?
Да. Правда.
Правда. Чи правда? Ага, все. Правда закінчилася. Зараз, якщо поруч зошити, дістаньте їх, будь ласка. <clears throat> Кіра, я знаю, це твоє неулюблене завдання.
Подождите.
Так.
У меня тут зошита немає.
Немає зошита. Що ж робити? Щось я сумніваюся, що в тебе його...
И у меня нету зошита.
Ну, а я тебе бумажку дам сейчас, это потом.
Так, а ну в кого ще немає зошита? Чесно, руку підніміть.
Не рисуй. Не рисуй пока что.
О, теперь есть.
У мене є.
Тепер є, бачите, якщо
Сказать. У меня есть.
дуже постаратися, зошит знайдеться. Так, відкривайте зошит. <clears throat> Так, а я поки що відкрию свій.
Я открылась.
А
Від останньої роботи відступайте 4 клітиночки.
А кем буду писать?
Ну,
Від останнього того, що ми там малювали, відступайте 4 клітинки вниз і в п'ятій будемо з вами писати.
не.
От тут просто почну.
1, 2, 3, 4,
Ну, или
7, 2,
Микита вийшла?
3,
А где писать?
О, бачиш, мовчиш.
Где мы медведя рисовали?
5, 3.
Да-да-да. Тепер від мішки відступай вниз 4 клітинки, тільки від початку рядочка.
4, правильно. Правильно.
Где лапка заканчивается медведь?
Я сделал.
Да, він у тебе там з краю. Він же, мабуть, ану, покажи мені свого мішку. Де він там у тебе?
Ну?
Что?
Не, не себе.
Ах. Ага, я його не побачу, бо в тебе затемнений фон. Дивись, знайди у себе початок листочка, от як у мене, самий початок, краюшек. Возле мішки у тебе...
Лапки.
А? Так, шукай самий початок лапки ведмедя. Тільки так.
Угу.
І від тої лапки відступай вниз 4 клітинки.
Нашел.
Ты сделал уже, Кирюша.
Кирюш, то я не тобі пояснюю, а Микиті.
А. Я не тебе, Кирюш. Ты правильно сделал.
Отступил.
Все, і в п'ятій будеш писати. Так, поїхали. Кіра, не хвилюйся, важкого нічого ми не буде. Ми просто ручку потренуємо. Не букви, нічого, ми так, лінієчки. Просто тренуємо руку, щоб ви впевнено писали потім букви. Так, поїхали. Знаходимо лівий нижній куточок клітинки. Ставимо там крапочку.
Ну зачем ты так делаешь?
Поставили крапочку там?
Ну, тут крапочку, тут
І
Да.
крапочку.
тягнемо діагональну лінію до правого верхнього куточка. З нижнього лівого куточка до правого верхнього куточка ведемо лінію. Потім від правого верхнього куточка спускаємося вниз до правого нижнього куточка. Кіра, ну поклади трошки олівець спати. Опусти його трошечки, він у тебе дуже високо. Ні, не на стіл спати, дивись. Трошки його поклади на руку.
Ну, зачем ты это нарисовал? Ты просто не поймешь, что
Кіра, подивись на мене. О, поклала. Поклади його, щоб він у тебе краще спав там. О, та не на стіл, а на руку.
Вот так.
О, да, да. Далі, від нижнього лівого куточка піднімаємося знову до правого верхнього куточка. Робимо як йолочку таку. Потім знову опускаємося вниз.
Я не знаю.
Так, піднімаємося вгору. І так до кінця рядочка. Робимо це зараз, до кінця рядочка.
Ой, я так не хочу до конца.
Так.
Да, ничего, ничего, ничего.
Через не хочу. До кінця рядочка зараз доводимо, бо там нічого важкого немає.
Не, не. Правильно.
Дальше, вот такой.
Тихенько, Кіра.
Я, например, сейчас доделаю.
Туда, нет,
Так.
Це не важко, ми доробимо зараз.
Не спеши, что ты делаешь? По клеточкам же, они уже что попало.
Так.
Никита, ты красиво.
Ну что попало?
Є. А тепер дивіться.
Вот, вот так, по клеточкам. Ну, на, пиши, всё.
Тепер між цими ялинками, що ми намалювали, нам треба з вами поставити ось таку крапочку.
Вот так. Первый, два,
Вона в нас вийде на лінії. Одну, другу, знизу, зверху, зверху, знизу.
не спеши.
Зрозуміло, де ставимо крапочки?
Всё.
Між цими ялинками.
Вот тут, в этих трикутничках.
Між трикутничками, між ялинками ставимо крапочку внизу і вгорі.
Ну,
І так до кінця рядочка. Є?
Сонь, давай, давай, смотри, вот так по диагонали сюда, потом вниз.
Есть же ж время, так что
Давай, давай.
Підніміть ручку, в кого виходить.
ну,
Не, не, у тебя не вышло, нет, ничего.
Микит, виходить в тебе?
Нет, прямо сюда ведем.
как-то недолго.
Сонечка, пошли.
Берешь это, пишешь туда.
Нет, нет, Кирюшенька, не надо. То надо взять эту самую тетрадочку, клеточку.
Ну так. Вот, попробуй сама сделать.
Так пока.
Станіслав виходить?
Вот один другой давай сделай.
Виходить, підняв ручку, молодець. Нікіт виходить?
Давай пиши.
Виходить, ще низько, правильно?
Ну, я ж тебе дала заниматься, нет.
Зачем так далеко?
Ні.
Куда ты? Ты что попало делать? Ты тут делала нормально.
Ще не виходить.
Что ты сейчас начинаешь писать?
Ні.
Сюда.
От біда. А що не виходить? Що саме? Де ти збився? На якому етапі?
А, це так надо, а ну-ка. Что ты делаешь?
Сюда, вниз.
Я не выше.
Вот так должно получиться.
Нет, это к углу. Вот сюда.
Давай, вот тут ниже. Давай.
Давайте. Вот.
Так, вверх, давай.
Дивіться, показую ще раз. Від нижнього лівого куточка до верхнього правого тягнемо лінію.
Чего?
Тихо, Кирюха, все получиться.
Давай.
Дивись.
Ну, чего ты, давай.
Шукаєш нижній лівий куточок і тягнеш рівну лінію до правого верхнього куточка.
Давай. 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 Нижний, вверх, давай так. Так, теперь вниз опять.
Потім звідси спускаєшся до наступного куточка, до правого нижнього.
Вот, правильно. Правильно, все, хорошо, давай дальше, до конца, дорисуй.
Далі, тепер знову піднімаємося до верхнього правого куточка.
Большие, вот такие вот маленькие надо рисовать, не надо большие рисовать. Да, вот так вот, да.
Так.
Надо
Ну, тут линеечки нету.
Далі, Кирюш, спускаємося знову вниз від верхнього лівого до нижнього правого куточка.
О, так, так.
Так. І так далі. Піднімаємося знову вгору і спускаємося знову вниз.
Да, всё правильно. Все, тебе получилось, хорошо, все. Только одинаковые делай, не делай большие сразу.
Так.
Делай одинаковые, такие маленькие.
Треугольник и сверху точечка.
Да, да, молодец, все.
Так.
Виходить тепер, Кирюш? Все, а то ти рано засмутився.
Треугольники. Прям рисуй внутри. Вот.
Так.
Тут и тут. Вот. И опять в треугольнике точка. И вон там, да.
Так. Кіра виходить?
Нет, вот. Давай дальше. Внутри рисуй.
Так.
Где?
Внутри треугольничка.
Софійка, а в тебе виходить чи ні?
Давай, делай.
Три.
Виходить. Чудово. У нас тільки Стас сьогодні, да, швидко впорався?
Вот тут. Да. Еще в серединке опять иди.
Давай, давай, давай. Все получится, давай, не расстраивайся. Давай.
Ты на мою голову.
Вот сюда.
Молодець.
Вот сюда. Вот сюда, в эту точку веди. Вот так раз, давай.
Так.
Молодец, умница. Давай сюда вверх.
Вот точечку, не палочку.
Нет, теперь сюда.
И вот тут, нет, вот тут так.
Сюда.
Никит, точечку.
Нет, ну давай сотрем их.
Вот точечку.
Нет, давай мы будем по точкам.
Точечку. Не вот сюда.
Хорошо, красиво.
Давай, дорисовывай.
Давай теперь вот эту, вот сюда веди.
Що там таке?
Несколько точек поставь.
Сюда.
Софія, що в тебе не виходить так дуже?
Меня мама уже преследует меня.
Что?
Преследует мама. От ця мама.
За мной.
Ох і мама.
Она за мной.
Давай, давай, давай.
Уже
Давай, вот сюда ведем.
Так.
Вот сюда ведем. Вот сюда веди.
Все.
Молодец.
Все, все, все.
Є. Ну добре, хто закінчив, той закінчив, хто не дописав, допишете тоді пізніше. Так.
А я вже дописав.
О, чудово. В тебе вийшло? Чи без допомоги мами важкувато ще, да, Микит?
Да.
Ну нічого, ми навчаємося, все вийде. Так, в Кирила вийшло, Микита зробив, Станіслав зробив, Софія там вийшло.
Сюда, сюда веди. Сюда.
Будемо вважати.
Давай.
Кирюш, Кіра, що в тебе?
Уже почти. Давай. Раз. Вот. Солнышко, вот сюда, пожалуйста.
Ну ты же... Эй, ты что наделала?
Солнышко, пожалуйста, вот сюда.
Ты уже меня
Преслідує. Так. Ну добре, я закриваю свій зошит.
Які тут блоки?
Дописала і Кіра.
Дивись.
Ура! Бачиш, Кір, як гарно постаратись, то все виходить. Ти молодець. Ти сьогодні прям з таким зусиллям, розумничка. Все. Рада була вас бачити. Сьогодні ми зустрінемося з вами о 15 годині. Все, до вечора. До побачення. Бувайте.
Побачення.